Автобусом з Хмельницького у Москву не проблема. Насправді доїхати до країни-агресорки легко. Квитки можна придбати з будь-якого міста України. І Хмельницький не виключення. Виїзд відбувається з першої автостанції, але напряму придбати квитки на касі неможливо, адже все організовують приватні перевізники. Відтак їх контакти та деталі рейсу у вільному доступі є на просторах інтернету. Достатньо у пошуку ввести «Автобус Хмельницький Москва». Винахідливі перевізники вигадали, як оминути війну та закон і заробляти на цьому кошти.
Выезд из Украины, дальше у нас Польша, Литва. Из Литвы мы уходим в Беларусь, в аэропорт Минск. Вам нужно будет приобрести билет на самолет до Москвы, аэропорт Шереметьево. Это сейчас один единственный способ проехать в Россию.
Повністю дорога займає 2 доби. Ціни різні, але в середньому квитки коштують 300 євро. На кордоні перевізники радять впевнено говорити про цілі своєї подорожі, але не до Москви, а до Варшави. За добу до відправки диспетчери надсилають всю інформацію: номер водія, фото машини та місце знаходження. Для того, аби забронювати квиток, варто мати лише ID-картку та закордонний паспорт. Виїжджати з Хмельницького до Москви можна щодня. Місцеві мешканці даною ситуацією обурені.
Взагалі, як можна спілкуватись з терористами, які, ну, з ними неможливо спілкуватись.
Кожен просто боїться, кожен боїться, в кожного є страх. І страх його спонукає до якихось певних дій.
Це жах, м'яко кажучи. Чому? Слів немає, якщо чесно. Що люди роблять? От для одних війна, а для одних заробітки як були, так і продовжуються.
Попри всі незадоволення, все рівно є ті, хто їздить у Москву без докорів сумління та задоволений цими поїздками. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».